Нинішнє підвищення температури не кінцева подія цього зимового періоду. Згідно з прогнозом синоптиків, у березні очікується відшкодування щодо теплого лютого з приходом морозів та снігопадів. Іноді температури в березні можуть опуститися до -7 градусів морозу. Будуть опади у вигляді снігу та дощу із мокрим снігом для українців. Так, у північних областях до кінця лютого очікуються теплі дні з температурою від 0 до плюс 10 градусів, іноді з дощем. За прогнозом, 28 лютого очікується похолодання до -1 градуса вночі, а потім на початку березня морози досягнуть -7 градусів. Вдень температура коливатиметься від -1 до плюс 4 градусів, з можливим невеликим снігом та дощем зі снігом. У західних областях наприкінці лютого також очікується сніг та морози до -7 градусів. У першій половині березня прогнозується нічна температура від -7 до плюс 4 градусів і денна від -2 до плюс 9 градусів з можливістю невеликого дощу. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У східних областях на останній день лютого очікуються нічні морози до -7 градусів. Перша половина березня буде прохолодною, з нічними температурами від -5 до плюс 1 градуса, а вдень від 0 до плюс 4 градусів, за наявністю сніг та дощ. У центральних областях з 29 лютого очікується сніг та морози до -5 градусів вночі. У першій половині березня очікується холод від -3 до -4 градусів вночі та від 0 до плюс 5 градусів вдень. У південних областях також прогнозуються морози, хоч і не такі сильні. 29 лютого вночі очікується похолодання до -3 градусів, а потім на початку березня до -2 градусів. Вдень термометри піднімуться від плюс 2 до плюс 10 градусів зі снігом та дощем. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!